Я взагалі не знаю, як мені з цим знімати відео, оскільки воно дуже схоже на дуже неприємну річ. Всім привіт! І це другий випуск моєї рубрики «Спортивні товари з Temu». І сьогодні оглядаємо крутий девайс. Це є масажна куля для м'язів. І для чого вона потрібна, зараз ми розберемо.
Ця куля ідеально підходить для зняття напруги в м'язах після тренування. Вона легка, компактна і має спеціальну текстуру для глибокого масажу. Просто натискаєте кулею на напружені м'язи та прокатуєте. А це зручно робити вдома, в залі чи навіть в офісі. До речі, чудово допомагає при больових відчуттях у попереку та шиї. Ідеально для спортсменів, офісних працівників чи просто активних людей.
Купивши цю кулю близько ста гривень на Temu, я готовий поставити їй оцінку десять з десяти. По-перше, за таку ціну ви не купите жодного хорошого масажера. Плюс це зручно, плюс це функціонально. А якщо вам сподобався цей випуск, то ставте лайк, пишіть коментарі, якось підтримуйте мене, а я ще маю дуже багато товару, тому я буду знімати ще дуже багато відео.